Вітаю всіх. Потужно була попередня доповідь, мене так, чесно кажучи, вразило. Тобто люди роблять реальні речі. І я також буду сьогодні говорити про фізіологічні функції, про фізіологічні акти. Ми бачили приклади, коли реально втрачені фізіологічні акти і є можливість їх підняти. Просто ця тема зараз буде продовжуватися в якійсь мірі. І я хочу вам, ну, хочу вам розказати сьогодні вперше виходить на широку публіку інформація про новий метод, який ми назвали рефлекторна інтеграція організму. Суть методу полягає в нормалізації основних фізіологічних функцій за, за счет відновлення їх рефлекторної складової до норми. Суть методу – історія винаходу, теоретична база і технічні особливості, лікувальний процес, результати і перспективи розвитку. Ну, суть методу я сказав, що вона полягає в нормалізації основних фізіологічних актів за рахунок відновлення їх рефлекторної складової до норми. Практикуючи понад тридцять років як рефлексотерапевт, а потім як остеопат, ми з колегами відмітили кращі ефекти від попарного використання рефлекторних зон. Ця ідея взагалі використання рефлекторних зон не нова, вона використовувалася широко, наприклад, і в китайській медицині. Використовуючи м'язевий мануальний тест як метод зворотнього біологічного зв'язку, ми знайшли нові цікаві закономірності. Користувалися її доступною інформацією інших авторів, які працюють з рефлексами. Це дало нам поступовий прогрес і деякі досягнення. Значить, до лікувальної категорії метод відноситься до мануальних технік. Він безмедикаментозний і неінвазивний. Оскільки метод орієнтований на е, такі речі, як нормалізація основних фізіологічних актів, то такі глобальні речі показані всім. На, в гострий період метод може бути е, рекомендований як додатковий до основних міроприємств, а на періоді реабілітації як основний. Протипоказів і вікових обмежень метод не має. Теоретична база трошки. Життя – це рух. Основні рухи в тілі або фізіологічні акти – це серцебиття, дихання, розмова, жування, хода. Порушення цього є проблемою. Всі рухи в тілі забезпечуються нервовою системою, а основою її роботи є рефлекс. Матеріальною основою рефлексу є рефлекторна дуга. Рефлекторні дуги забезпечують нам як просту реакцію відсмикування руки від гарячого предмета, так і наші складні поведінкові акти.
Всі рефлекторні дуги починаються з рецепторів. Рецептори – це датчики, які реагують на відповідні речі, наприклад, тепло, холод, дотик, біль, світло, звук, аромати. Також допомагають відчувати нам власне тіло і положення окремих частин тіла в просторі. Тут показана елементарна рефлекторна дуга, от я вам показую рецептори, да, нерв, ганглій, спинний мозок і потім м'яз. Ну, напевно, що всі таке знають, нічого нового. Тут я хотів коротко показати вам саме на простому рівні, як працює нервова система і якимось мірі порівняти її з, ну, з комп'ютером. Да? Інформацію від зовнішнього світу ми отримуємо в вигляді стимулів, які діють на специфічні датчики, рецептори. Потім по проводам, в даному випадку нервам, стимули проводяться в процесор, головний мозок, де відбувається аналіз і синтез інформації. Відповідно на вступну, на поступлену інформацію, мозок включає відповідні програми, які ці програми включають фізіологічні функції відповідні, і потім ці фізіологічні функції реалізуються в тілі. Також існує зворотній контроль цього процесу, тобто фізична функція діє на якісь відповідні датчики, рецептори, і знову інформація поступає в головний мозок, це називаємо зворотнім зв'язком для аналізу. Крім дихання, серцебиття, ходи, наша нервова система нам забезпечує реакцію на небезпеку. Якщо дія на рецептор тривала або навіть постійна, наприклад, рецептор подразнюється шрамом після операції, то і реакція нервової системи на подразнення закріплюється в часі. Тепер організм працює в змінених умовах, адже на сервер головний мозок поступає постійна інформація. Відповідно на неї мозок активує програми захисту. Але на даний момент вони абсолютно зайві, адже реальної небезпеки вже немає. Є тільки інформація від залипшого рецептора, але для головного мозку вона нічим не відрізняється від інформації при реальній небезпеці. Це щось схоже на те, коли ви відремонтували двигун, а чеки помилки не зняли. І робота двигуна така, ніби помилка досі є. Ну, це я це саме показав, да?
Да, в принципі, да. Я думаю, ви зрозуміли оце суть, що я розказую. Да? Тобто ми, організм працює в помилках, якщо є якісь старі шрами, ну і інші речі, які можуть подразнювати рецептори. І нервова система вимушена адаптуватися, тому що вона не може розрізнити, це реальна небезпека. Або це просто стимул від залипшого від рецептора, який подразнюється. Відповідно, на це включається цілий ланцюжок компенсації, і це значно обтяжує організм і працює в змінених умовах. В змінених умовах організм може працювати довго, поки компенсації достатньо. При огляді таких пацієнтів скарг немає, але ми можемо бачити зміни в основних патернах. З часом може організм, тож людина з часом може пожалітися на дискомфорт в деяких позах, але знаходяться інші пози, в яких можна працювати або відпочивати. Це ми називаємо стадія субкомпенсації. До нас людина звертається тоді, коли сама не справляється з проблемою, тобто в стадії декомпенсації. Це ми називаємо видимий старт проблеми. Часто людина видимий старт проблеми свій пов'язує з якимось тригером. Це перехолодження, фізичне перенавантаження, стрес, прийом незвичної їжі або алкоголю. Відмітимо, що між першопричиною і видимим стартом може пройти тривалий час, роки і деколи навіть десятиліття. Так, наприклад, шрам після операції на апендектомію або кесарів розтин може проявитися килою попереку, дисків поперекового відділу хребта через багато років. Біль, біль в ліктеві може бути зумовлена вашою колишньою травмою коліна з протилежної сторони. А такі глобальні речі, як перенесена гіпоксія мозку в ембріональному періоді, дасть цілий спектр програм, проблем від психосоматики до сколіозу. Основна ідея лікування – активувати рефлекторну модель проблеми і перевести її на норму. Для того, щоб активувати модель, треба туди зайти. Заходом для будь-якого стимулу є знову-таки рецептор. Знайдено, що для повної активації моделі системи необхідна одночасна стимуляція двох рецепторів. Перший рецептор ми називаємо пріоритетним і знаходимо його в місці першопричини. Другий рецептор ми називаємо компенсаторним і знаходимо його в місці компенсації першопричини. Після того, як ми провели одночасну стимуляцію двох цих рецепторів, ми викликаємо звичайний сухожильний рефлекс, і цим самим відбувається заміна патологічної моделі на норму.
Я вам сказав, що от той метод використання одночасно двох рецепторів, він не новий, він здавна використовувався, він зараз використовується деякими авторами. Але в нашому варіанті він має деякі свої особливості, які ми називаємо, ну, які мають переваги на нашу думку. Наприклад, таке, така річ, як інтегральний підхід. Інтегральний підхід – це про те, що ми знаходимо такі речі, які нормалізують основні фізіологічні акти. Це про те, що знаходиться локація в тілі, саме подразнення якої і нормалізує ці основні фізіологічні акти. Як це виглядає, якщо ми оглядаємо, як людина дихає, як вона стоїть, як вона робить рухи. І от мені також сподобався доповідач, який показував, як можна, ну, на відео людина бачить свої рухи, і можна оцінювати. У мене зразу виникла ідея, якби взяти оці рухи, зробити фізіологічну норму, і потім проводити діагностику і лікування, і зразу порівнювати. Це дуже давало би прогрес для самих реабілітологів. Тобто такий метод, я думаю, що має право для розвитку, ну, самому розумінні. Значить, далі ми використовуємо, я вам сказав, ми використовуємо лазерний нівелір для кращої оцінки пози статики і динаміки. Також оригінальним є використання стимулу двома спареними камертонами для стимуляції первинного рецептора. Ще одна особливість, що в якості вторинного рецептора ми використовуємо аурикулярну мікросистему точок. Тепер дивіться, ну ми маємо досить велику практику, я сказав, що вже кілька десятиліть ми практикуємо, і ми весь час були, не дивлячись, який ми використовували метод, ми весь час були орієнтовані на першопричини. Оце увага до реабілітологів в тому плані, що якщо ми знаходимо глибокі першопричини, на них діємо, то ми можемо очікувати, розраховувати на якісь дійсно справжні результати. От я з вами ділюсь, які мають бути першопричини і які ми знаходимо. І якщо ми, ми не знайшли нічого одного з цих, то скоріше, ну, треба краще шукати. Дивіться, перше – це наслідки перенесеної гіпоксії в ембріональному періоді і родах. Повірте, це самі часті при, ну, причини. Я не кажу про постраждалих в військових діях. Це ми, ми ж не мали такого досвіду великого, ми мали досвід з звичайними людьми. Але навіть в цих постраждалих, які ми працюємо, і часто знаходжу, що в них є глибокі причини ще перенесеної гіпоксії в ембріональному періоді, це дуже часто, повірте. І вони дають цілий спектр проблем.
Друге, це психосоматика. Ну, ця психосоматика, я не скажу, що вона є самою першопричиною, але якщо людина, наприклад, перенесла гіпоксію, вона дуже схильна до психосоматики, і ця, ця психосоматична проблема, вона часто стає вже сама як першопричиною і, і потребує окремого пропрацювання. Друге, це, третє, це шрами, фіброз після травм, опіків, тату. Також я ще дописав би, що кили передньої черевної стінки. Часто люди звертаються з килами дисків, поперекового відділу інших, і хочуть їх оперувати або вже прооперували. Насправді їм треба декому просто прооперувати кили передньої стінки, пупкову килу, пахові кили, стегнові кили, бо саме вони потім пов'язані дисфункції, і це викликає потім кили поперекового відділу хребта. Тобто теж ви бачите, таке, така похибка є в медицині. Тобто не те, не те оперуємо, да? Четверте, проблема зубощелепної системи. Також військових ми бачимо, не дивлячись на цю масу травм, якщо звертаються люди до нас, які погано реабілітуються, ми часто знаходимо в них такі дві речі, як проблема, от нутриціологія говорить, проблема надмірного прийому солодкого, вони присіли на батончики, от, і в них розвився діабет. Ну, і алкоголь – це окрема тема. От. І проблеми зубів. Якщо в них немає зубів, от, травмовані зуби ніби можна іншим жувати, іменно, але це є першопричиною. І якщо ми на це не звернемо увагу, ми не можемо розраховувати на серйозні е, моменти в реабілітації. П'яте – це аномалії розвитку скелету та органів. Ну, ясно, якщо в людини одна коротша нога вроджена, це дуже буде першопричиною, вона потребує корекції, але це теж треба виявити. Дуже багато хибних таких поглядів масажистів, рефлексотерапевтів на те, що у вас коротша нога. Це рідко буває, повірте, це просто функціональне вкорочення, але бувають справжні вкорочення, і ясно, що тоді треба їх коректувати. І ще одна проблема – інтоксикації та генетичні хвороби. Ми багато працюємо з дітьми з аутичним спектром, і це нам прийшлося зізнатися в тому, що є дійсно генетичні проблеми, і без корекції саме нутрицевтиками цього ми нічого не можемо, на гени ми не діємо, але ми можемо діяти на метаболізм. І дійсно це великі першопричини генетика. Далі. Фото в нас нема? Чи є? А фото в нас немає, так? Фото не помістили. Ну, я вам хотів показати наші на фото результати, але саме цікаво, якраз <laughs> не дали можливості. Просто, повірте, то, що ми робимо, воно працює е, дуже швидко, прямо моментально, як то кажуть, на кінці голки. Деколи достатньо три-п'ять хвилин, щоб людина вирівнялася сколіоз. Я хотів вам показати дівчинку з вираженим сколіозом за два дня, як вона настільки вирівнялася. Тобто я не знаю іншої методики, більше тридцяти років, як працював, щоб давати такі швидкі результати.
О, о, <laughs> оце вона. Бачите, це мама справа сфоткала її, не я. Оце за, за два сеанси такий в неї результат. В неї основна причина – це перенесена гіпоксія мозку і є епісиндром. Цю дитину нам за рік роботи нам вдалося цю дитину зняти з препаратів, зараз вона без препаратів, але продовжує у нас лікування. Ну, тобто сколіоз – це просто те, та така, та така дрібничка, яка, ну, походу, маму вразила. Да. Ну, це наша, наша картотека. Теж хотів вам показати. Так, далі. Далі щось. Ага, ага, ще от. Ну, дивіться, от, ага, це треба ж показувати два. Отак і отак. Тобто це буквально ну, п'ять чи три хвилини роботи, і настільки зменшується сколіоз в грудному відділі. Ну, вряд ли чимось можна масувати, терти. Да. Тобто ми м- знаходимо першопричини і за рахунок відповідні... Я не знаю, чи ви зрозуміли, про що я вам розказав. Тобто є електричні речі, рефлекторні в, ре... в організмі, якщо, якщо їх не виправити, це неможливо щось реально зробити. І саме, саме на це ми діємо, тому такі колосальні результати можливі швидко. Причому вони не потребують якоїсь підтримки, от якщо рефлекси ви забрали, їх просто вже немає. Це як ви писали помилку в комп'ютері. Повірте, наша система, ми всі як, як комп'ютери. Рецептор, провода, сервер. Все. Да. Ну, я да, розказую. Да. Ну, оце теж, це теж десь хвилин п'ять-десять. Людина, яка перенесла травму ключиці років п'ятнадцять назад, от на цьому слайді, бачите, він так руки ставить, прижимає до голови. Ну, п'ять чи п'ятнадцять хвилин роботи, він вже отак він по-іншому ставить зразу руки. То вирівнюються ці відстані між головою і руками. Це ця дівчинка. Ну, все, да? Да. <laughs> Ні, ну так. Ну, я, я думаю, неважливо. Я думаю, щоб ви скоріше перейняли той азарт, ту ініціативність, яка в мене є, яку я вам хочу передати. Це, мабуть, більш важливе, тому що це складні нейрофізіологічні речі, яку я хочу вам пояснити просто. Я би е, з задоволенням провів би майстер-клас, якби ми так організувалися. Ну, можливо, колись це таке буде, бо зараз трошки інший в нас формат, щоб це показати, бо це важко розказати, про що я говорю. Метод рефлекторної інтеграції організму дає надійні швидкі результати. Це він безболісний, неінвазивний і не дає ускладнень. І він не потребує ніяких додаткових вкладень. Основні вкладення тут – це навчання спеціалістів, які ми плануємо проводити разом з фондом «Люди для людей». Ми бачимо наш метод як достойний вітчизняний продукт і мріємо довести його високу ефективність на рівні сучасних стандартів доказовості, прийнятих в медицині. Я вам дякую.